І так, тут все прям хорошо. Це внутрішня карбонова гільза, її відірвали від основної рами. Оце от щоль. Ну, мені не вдається так з таким зусиллям натиснути. Але, в принципі, у вас каретка, яка сюди буде запресована, буде гуляти на пів сантиметра туди-сюди. Бо вона вже вигризла тут місце, де воно застиковано, склеєно. Тепер, щоб це пофіксити, треба взагалі цю гільзу звідси висмикувати, вирізати. І по-новому її вклеювати. Більше того, коли хтось щось тут пиздив ногами, чи що, я не знаю, робили, пошкодили з цього боку ще. Тобто, якщо я зроблю навіть отак, видно, що тріщина гуляє. Ну, при тому, що я ж пальцями не дуже сильно можу щось зробити. Воно гуляє, воно тріщить. Так що по бистрячку зробити це, не кажучи про розпилене перо, бо воно люфтило як собака, і перо фактично тут перепилене наскрізь. І воно далі просто відламається, причому навіть без трамплінів, просто так. Воно, це перо, найбільш навантажене в велику. І типу якийсь моментальний ремонт тут, в принципі, неможливий. Тут єбанини більше, ніж на тиждень. Це гарантовано. Не кажучи про те, що... Де наші шатуни? От наші шатуни. Не кажучи про те, що ці шатуни, ті, хто намагався зняти, зірвали там всередині шліци, тут повбивали різьбу, ну то вже фіг з нею. Так що мені довелося висверлювати цей болт. І тепер цей болт взагалі новий треба виготовляти. Ну, так що тут в цілому якихось моментальних варіантів не буде.